Савіцький Олег Андрійович, майор служби цивільного захисту, заступник начальника групи, начальник відділення підводного розмінування, групи механізованого розмінування та спеціальних вибухових робіт, частини піротехнічних робіт підводного та гуманітарного розмінування, аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Де Ес Ен Ес України у Хмельницькій області.
Як змінилась ваша діяльність після початку повномасштабного вторгнення?
До повномасштабного вторгнення е, займалися розмінуванням е, Хмельниччини. Е, Я, як знаходжусь на цій посаді, проводимо роботи з підводного розмінування. Е, За нами закріплено на до військовий час вісім областей, майже вся Західна Україна. Працювали в основному з Другою світовою війною, вибухонебезпечними предметами. Зараз специфіка змінилася, зараз часті відрядження в зону проведення на деокуповані території. Безпосередньо на ноль ми не залучаємося, чисто після деокупації територій проводимо там розмінування.
Сапери Де Ес Ен Ес та військові сапери.
Що стосується нашої структури Де Ес Ен Ес, ми працюємо іменно на, ну, саме на деокупованих територіях. Взяти військових саперів, вони працюють безпосередньо на нулі, вони йдуть перші, ну, проводячи роботи, там, дивлячись, чи є розтяжки, чи є відповідно міни, для того, щоб підрозділи заходили і далі звільняли нашу, наші території.
Задача піротехніка Де Ес Ен Ес на фронті.
З початку повномасштабної війни все розпочалося з ну, мої відрядження з Чернігівської області. В принципі, роботи, так як там підрозділи знаходилися недовго, і вони, і території знаходились до окупації, ну, небагато часу, роботи, відповідно, там не так багато, як зараз, наприклад, взяти на теренах Херсонщини, Харківщини, Донеччини. Робота полягає в тому, що ми приїжджаємо, відповідно, першочергово наші задачі – це допомога населенню, допомога іншим службам, а саме відновити в населених пунктах газ, світло, воду. Працюємо по лінії електропередач в основному для того, щоб заживити всі населені пункти. Ну і далі вже безпосередньо по заявкам від місцевого населення, коли вони виявляють якісь небезпечні предмети або знають, де знаходяться там міні, поля і все решта. Далі особовий склад в засобах захисту з металодетекторами йде далі вже на ділянки і перевіряє, ну, наприклад, населення знайшло протитанкову міну. І, відповідно, ділянку маємо обстежити, чи немає там додатково протитанкових мін, протипіхотних, і вже безпосередньо знищуємо їх на місці виявлення.
Замінування.
Процесом замінування ми не займаємося. У нас іменно йде процес розмінування. Но що стосується процесу замінування, зараз є відповідно багато дистанційних систем мінування, які, в принципі, в короткий час заміновують велику територію, там від п'яти до п'ятнадцяти кілометрів, воно відбувається дуже швидко. Тим більше в Росії, вони теж у двадцятому році, у них нова система, земледілля називається, інженерна система дистанційного мінування. Вони можуть на великих, з одної з буквально автомобіля запустити близько шістсот проти, протипіхотних мін, до яких наближатися, наприклад, до дванадцяти метрів, ну, по-інакшому не виходить, бо міна приводиться в дію і вибухає. Ну, великі території заміновують, що противотанковими мінами, що протипіхотними.
Сучасне розмінування.
Зараз кожним, з кожним днем, з кожним тижнем, там, місяцем йде покращення в службі, йде більше, наприклад, зараз дуже от потребуємо, і, в принципі, вже є там близько двадцяти одиниць у нас техніки механізованого розмінування. Зараз наш підрозділ з Хмельниччини теж проходить навчання за кордоном, теж буде надана відповідна техніка. Но чим більше буде авто, оцих, оцієї техніки по механізованому розмінуванню, де менше буде залучено людського фактору, щоб менше гинуло і саперів, ну, і було постраждавших там. Відповідно, чим більше от цієї техніки, щоб у нас було. Відповідно, є і роботизована техніка. Це саме основне зараз.
Почерк Росії у замінуванні.
Гуманність цієї армії просто не має меж. Вони реально заміновують всім тим, що багато, як я перед цим говорив, багато заборонених є тих же самих протипіхотних мін, багато велика кількість, наприклад, магнітних тих же самих мін, до яких взагалі там, ну, підійти нереально, коли вона знаходиться на бойовому взводі. Ну, дуже. І це і замінування будинків, квартир і всього решта дуже, дуже сильне замінування і почерк їхній. Ну, я ж кажу, новітні системи, в принципі, дистанційні. Велика кількість боєприпасів не жаліють, в принципі, для того, щоб забруднити чим більше нашу землю. Взяти, відповідно, по картах, коли мінуються якісь ділянки території, таких карт, ну, знаходили, але дуже малу кількість, тому, напевно, вони і підривалися, тому що ніхто карти не малював, де вони ставили свої міни. Багато було таких ділянок, де, в принципі, по логіки, взагалі, наприклад, в них там і особої позиції не було нічого, вони там само проводили якесь замінування. В принципі, всіма, всіма можливими засобами, які в них були, протипіхотні міни, протитанкові, Долучали там і артилерійські снаряди, ставили біля протитанкових мін для того, щоб покращити роботу і для того, щоб вже з впевненістю сказати, що якщо автомобіль не їде, що там однозначно будуть жертви.
Найбільш замінований регіон України.
Найнебезпечніше, напевно, і де от найбільша кількість боєприпасів, це на Донеччині. Дуже доволі так цікаво проводилось замінування. І на Херсонщині. Не було багато часу, близько восьми місяців, де вони, в принципі, що хотіли, то й наставляли велику кількість інженерних боєприпасів, якими доволі так цікаво працювати.
Історія з відряджень.
То, що приходиться іноді працювати як психологами, це, це дійсно так. Ну, багато людей, приїжджаючи от ми на виїзд, багато людей зустрічають, плачуть, розказують свої якісь переживання, які вони отримали під час того, коли вони були, знаходилися в окупації. Та є люди, які на свій страх і ризик, бувають ті ж самі міни. Наприклад, на Херсонщині там велика кількість, ну, аграрний край, велика кількість полів, де безпосередньо для того, щоб посадити культуру, то знімали самостійно міни, відтягували. Був випадок в нас на Харківщині, коли чоловік, ну, як він розповідає, росіяни від, відійшли, він забрав два боєприпаси, привіз їх на велосипеді, взяв бур, закопав їх для того, щоб коли буде їхати їхня техніка, щоб вона підірвалася. Але, відповідно, не знаючи характеристик боєприпасів, нічого в нього не вийшло. Просто вже в подальшому, коли територія була деокупована, він показав місця, де знаходились ці снаряди, і ми приїжджали на, на виклик і забирали, і знешкоджували.
Переживання піротехніка.
У нас по прибуттю в підрозділ, е, у нас є, відповідно, медико-психологічна реабілітація дві неділі. Особовий склад направляється туди для того, щоб якось свій морально-психологічний стан покращити і потім в подальшому вернутися в підрозділ і ще з більшою, скажімо так, наснагою працювати на відповідних територіях і для того, щоб ще більше і скоріше вся територія була розмінована.
Україна зараз найбільш замінована країна. Що з цим робити?
На території нашої держави вона зараз є найзамінованішою у світі. Дуже велика кількість вибухонебезпечних предметів, починаючи від, звичайно, там, артилерійських снарядів, мінометних мін, гранат, велика кількість інженерних боєприпасів, а саме протипіхотних мін, протитанкових, велика кількість боєприпасів, які заборонені різними конвенціями, там, і Оттавськими, і Женевськими, з якими, ну, скажімо так, коли працюєш на області, їх не зустрічаєш. Дуже цікаво з ними працювати, небезпечно.
Е, Є багато і магнітних мін, і багато мін з самоліквідаторами, е, які можуть в будь-яку секунду, скажімо так, привестися в дію. Процес розмінування нашої держави вже, в принципі, розпочато, і розпочато ще е, з Київської області, коли е, деокуповано було, це було в березні двадцять другого року. І плавно підрозділи працюють е, на всіх, е, на всіх можливих ділянках. Е, Велика кількість у нас піротехнічних розрахунків в Україні. Е, І вони, в принципі, ну, швидше, я думаю, тільки чим більша кількість, наприклад, засобів механізованого розмінування. Штати у нас збільшили, в принципі, і в перспективі ще буде збільшення. В принципі, кількості особового складу буде достатньо. Як говорили раніше, що процес розмінування займе там близько десяти років, там може і більше. Я думаю, з кожним днем, може, я ж кажу, чим більше буде особового складу техніки, м, скоріше все-таки цей процес пройде.
Якою буде Україна після перемоги?
Такою, як вона була, вона вже явно не буде. Е, Вона буде кращою. Люди, в принципі, вже побачили, е, до чого ми йдемо, ну і до чого може призвести якась байдужість. Треба завжди е, переживати за свою країну, е, за людей. То, що вона буде краще, це буде однозначно. Просто для того, щоб вона і була і безпечніша, то для цього потрібно все рівно роки. Саме основне, щоб, не знаю, так як я бачу після перемоги, це що Україна розквітне, е, в Україні буде повертатися населення, все, яке виїхало м, під час війни. Е, Люди будуть життєрадісні, е, ходити на роботу, е, ну і получати, і отримувати від життя задоволення. Це саме головне. Без війни, і це саме головне. І під мирним небом.